Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. У світі бізнесу назріває дуже цікава угода, яка може стати історичною і не лише для окремої індустрії, а для всієї світової економіки. Один з найбільших і найвідоміших в світі виробників відеоігор – це компанія Electronic Arts. Вона готується зникнути з біржі і перейти в приватну форму власності і управління, да, стати закритою компанією. І це не просто чергове корпоративне злиття. Якщо угода відбудеться, вона стане найбільшим викупом компанії з біржі в закритий формат в історії. За оцінкою близько п'ятдесяти мільярдів доларів ця угода обіцяє стати рекордом. Що відбувається і чому це дуже показова історія, розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку і обов'язково прокоментуйте цей ефір. Electronic Arts – це ім'я, яке, мабуть, знає практично кожен, хто хоча б раз тримав в руках геймпад або грав на комп'ютері в якісь ігри, тому що саме ця каліфорнійська компанія подарувала світові такі легендарні ігри, як FIFA та футбольний симулятор дуже відомий. Сьогодні вони відомі як Electronic Sports F C, або, наприклад, Madden N F L, культовий симулятор життя The Sims, шутери, такі як, наприклад, Battlefield, інші ігри. Але тепер Electronic Arts стоять на порозі нової ери. За даними Wall Street Journal, група інвесторів, серед яких приватний інвестиційний гігант Silver Lake, державний інвестфонд Саудівської Аравії, PIF так званий, і фонд Affinity Partners, створений зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером, вони готують угоду, яка оцінює Electronic Arts в близько п'ятдесят мільярдів доларів. Оголошення може відбутись вже наступного тижня, і ми вже з вами бачимо на біржі, як зростають на цій новині акції Electronic Arts, причому дуже швидко, там на більш ніж на десять відсотків за день. Що таке оцей викуп? Технічно мова йде про от так званий leveraged buyout, це викуп компанії з залученням великого обсягу позикового капіталу. Це коли інвестори купують бізнес, використовуючи не лише власні гроші, а й кредити, які згодом вони планують погашати за рахунок прибутків самої компанії, яку вони купують. Ця модель була шалено популярною на початку двохтисячних років, але після фінансової кризи дві тисячі восьмого року такі от викупи практично зникли через ризики банкрутства, тому що високе кредитне плече означає високий ризик, тому що якщо ринок йде вгору, то це супер угоди, але якщо ринок не дай Бог, починає скорочуватися, падати. Це означає, що борги тобі віддавати треба, а прибутки компанії, яку ти купив, падають, і ти банкрутуєш. Найбільший в історії подібний викуп стався, до речі, в дві тисячі сьомому році, коли консорціум фондів придбав енергетичну компанію в Техасі, Техас, Texas Utilities, по-моєму, вона називається, за тридцять два мільярди доларів. Якщо ж угода з Electronic Arts все-таки відбудеться, як прогнозують експерти, то вона поб'є цей рекорд з запасом на кілька десятків мільярдів доларів. Electronic Arts – це компанія з величезною спадщиною. Вона заснована ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році колишнім співробітником Apple Тріпом Гокінсом. І вона з самого початку, ну, будувала себе, створювала себе як такий паблішер буквально програмного мистецтва. Та? В вісімдесятих роках Electronic Arts навіть називали своїх розробників software artists, тобто художники програмного коду, та не просто кодери, не просто розробники, програмісти. Та за сорок років компанія стала одним з гігантів в індустрії. Левову частку її прибутків приносять саме спортивні франшизи, оцей FIFA, Madden. І ці серії щороку збирають сотні мільйонів доларів від продажів і від мікротранзакцій, тому що в цих іграх, знову-таки, ти можеш купувати якісь речі, да, тобто віртуальні, які теж приносять доходи. А гравці з нетерпінням чекають на нову частину шутера Battlefield шість, який може стати наступним хітом. Однак, незважаючи на стабільний дохід, Electronic Arts стикаються з новими викликами. Ігрова індустрія змінюється швидше, ніж будь-коли. По-перше, конкуренція зростає з боку free-to-play ігор і мобільного сегменту. По-друге, гравці очікують більше контенту як сервісу, а не одноразових таких дискретних релізів. По-третє, індустрія глибше інтегрується з метавсесвітами, штучним інтелектом, новими моделями монетизації. Це сильно впливає на світ ігор. І в таких умовах вихід з біржі дає компанії дуже важливу перевагу. Більше свободи для стратегічних рішень без тиску з боку публічних акціонерів. Тобто компанія зможе інвестувати у більш довгострокові інновації, не думаючи про щоквартальні звіти для Wall Street, не думаючи про те, щоб задовольнити очікування, прогнози аналітиків. Якщо щось піде не так, твої акції падають. Та? Тобто, зверніть увагу, дуже багато компаній прагнуть вийти на фондову біржу. Вони буквально мріють про це, та? Зробити цей Initial Public Offering. Ми з вами говорили, наприклад, українська компанія Kyivstar вийшла на NASDAQ, зробили там такий спеціальний формат виходу, так, от, але їх акції на біржі. І компанії про це мріють. Але деякі компанії, коли вони вже там, мріють повернутися назад для того, щоб мати більше швидкості, більше гнучкості, більше стратегічного маневру.
Хто стоїть за цією угодою? Оці три великі гравця: Silver Lake, один з найпотужніших технологічних інвесторів світу, активи там у них понад сто мільярдів доларів. Так, фонд вже має частку в Unity Software, платформа для створення ігор, а сама Electronic Arts – це великий клієнт Unity. Потім другий, оцей суверенний фонд Саудівської Аравії, PIF, який володіє близько десяти відсотків акцій Electronic Arts. Вони активно інвестують в спорт, в нерухомість, в технології. Вони намагаються диверсифікувати економіку країни поза нафтовим сектором, тому що дуже важливо забезпечити життя країни після нафти. І третій партнер, покупець потенційний, це Affinity Partners, це фонд Jared Kushner, зятя Дональда Трампа, який створений у двадцять першому році, і, до речі, його підтримує серед іншого той самий фонд PIF, оцей суверенний фонд Саудівської Аравії. Тобто у них такий дружний колектив зібрався покупців. Да? І цікаво, що участь Саудівського фонду, вона не обмежується лише геймдевом, тому що вони, наприклад, заснували професійну гольф-лігу LIV Golf, яка згодом погодилась на злиття з американською пі джі ей Tour. Також вони вкладають сотні мільйонів доларів в нерухомість Нью-Йорка, включно з проєктами біля Центрального парку. Тому ця угода насправді не тільки про ігри. Здавалось би, що історія про компанію, яка робить ігри, але насправді це історія про зміни в глобальній економіці. По-перше, угода символізує повернення великих викупів, форми м- такого капіталізму, яка здавалась вже пережитком минулого. Якщо інвестор наважиться на п'ятдесят мільярдну в доларах угоду, це буде означати, що на ринку знову з'явився апетит до ризику і віра в довгострокові технологічні активи. І я це пов'язую не в останню чергу з пом'якшенням монетарної політики, яку вже розпочала Федеральна резервна система. По-друге, це ще один приклад того, як суверенні фонди Близького Сходу стають визначальними гравцями на світовій арені. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар тепер не просто експортери нафти, вони великі інвестори у спорт, в медіа, в стартапи, в нерухомість і в технології також. По-третє, цей кейс нагадування про зміну стратегії в технологічному секторі. Все більше компаній прагнуть піти з біржі, щоб звільнитися від цього тягаря публічності і діяти швидше і рішучіше у швидкозмінному середовищі. Це дуже цікавий тренд. Що це означає для геймерів майбутнього і для індустрії? Для пересічних гравців зміни можуть бути не одразу помітними. Ігри Electronic Arts продовжать виходити, серії будуть розвиватись, але в довгостроковій перспективі Цей вихід з біржі може означати більш агресивні експерименти з монетизацією, нові формати сервісів і навіть злиття з іншими студіями. Не варто виключати і масштабні придбання, наприклад, купівлю студій, які працюють з штучним інтелектом, з віртуальною реальністю, з метавсесвітом. В епоху, коли Microsoft купує Activision Blizzard, а Sony розширює власні студії, така стратегія видається цілком логічною. Якщо ця угода дійсно буде укладена, то вона стане не просто рекордно великою за сумою, це буде символ переходу ігрової індустрії в нову епоху, в епоху, де великі технологічні компанії прагнуть більшої гнучкості, швидкості, а глобальний капітал з Близького Сходу і приватних фондів визначає майбутнє цифрової геймінгової індустрії. Electronic Arts, вони починали як мрія про перетворення програмістів на художників, а сьогодні вони самі стають об'єктом такого мистецтва великого капіталу. І якщо все піде за планом, ця історія війде до підручників не лише як приклад бізнес-угоди, а як момент переходу в нову епоху в іграх, технологіях, в бізнесі. Дуже цікавий урок про те, як вихід з біржі може дати інвесторам, може дати самій компанії нові стратегічні переваги. Доволі неочевидна історія. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою, а це важливо. Дякую вам і до зустрічі!